Бігом, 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 бігом. Єбурить, блядь. Єбанули тільки що хорошо, блядь. Молодого будуть вчить. Це ще.
Или сюда, или туда.
Блядь, дідовщини нема, щас получиш мене.
Меня хотят убить.
Ну, блядь, да вийобувався нахуй. Строй, бля, ще підкачаєшся, ще будеш машина вбити. Пиздец. Короче, все, я уїжджаю від хлопців. Дуже несподівано, дуже швидко. Швед мене зараз везе. Напоследок погрузить Б К. Все, і їду десь. Поки не зрозуміло до кого, якщо чесно, я їду. Я приїхав до нового розрахунку. Оце людинка з рекрут-центру. Який ти позивний?
Шеф.
Шеф. Оце шеф. Він, до речі, мене знає. Я був в ахуї, коли приїхав. Він такий: "О, це Дісней". Я такий: "Ніхуя собі". <laughs> Що, блядь? Якби я знав, я взяв би свою розкладуху. Добрий день. Все, ми, короче, пацанами вже прокинулися, зробили, це вже день насправді. Ми вже і в магазин з'їздили, і все, і все, скоро будемо їхати до гармати. Цей молодий чоловік буде, блядь, вчитися, бо скоро на виїзд, треба йому тут працювати в новому колективі. Ну, я теж буду працювати, але я ще й буду знімати. А він прям буде вчитися, прям свіжий, новий, перший бойовий вихід скоро буде. Ух. Хі-хі-хі-хі. Я теж буду, я не, не сильно вийобуюсь, бо я сам тільки один раз на виїзді був, тому, ну, хули мені вийобується. Ну що, думаю, буде весело, будемо, будемо, коротше, всі вчитися. З'їжджу на ще один виїзд, попрацюємо, а потім побачимо, що буде далі. Збираємося, їдемо до гармати. Цього молодого будуть вчити, цей дорослий буде його вчити. Це опитна людина, яка знає, як треба, що робити. Будемо розказувати, показувати. Цей випуск буде посвящений шефу, блядь, як шеф буде їхати свій перший виїзд і як його буде вчити. Отак от буде. Отак. Шеф, ти готовий, блядь?
Конечно.
Текс. Прийшли, блядь. Тю-тю-тю.
От чим відрізняється вісімсот шістдесят чотири від чотириста вісімдесят три? Задницю, бачиш? Ну, типа, це так, що я візуально тобі кажу, чим ти відрізняв, то есть, типа, це.
Ага. Ну.
Ну і, соответственно, всегда дивишся, то есть, типа, ось сюди. М вісімсот шістдесят чотири, то есть, типа, понял?
Ну.
М чотириста вісімдесят три. Я, наприклад, говорю тобі там, блядь, ну, який снаряд, то есть, типа, ти береш його, це тобі показали, як знімається?
Ні.
Це просто, то есть, типа, отвертка там є.
А.
Ти береш, то есть, типа, так, одорвав його нахуй, потянув, или сюди, или туди. За е, масою, то есть, снарядів надо е, слідити, тому що це все зависить на стрільбу. Яка вообще буде робота, типа, на даний час в тебе, то есть, це закинув снаряд, нажать кнопку, то есть, дослати, то есть, типа, поняв, і тобі будуть подавати, то есть, типа, в- заряди, типа, з цього, як його, з вулиці.
Мгм.
Но теж дивитися це все, то есть, типа, не думай, що я тобі говорю ще раз, що якщо ти стоїш на одному місці, типа, це, надо понимать, де заводиться гармата, ну, як заводиться гармата, де включаються маси, де кнопки, які можна, можеш виключити систему. Це ми зараз пойдемо туди це, і почнемо проходити.
Przepraszam. Ой, блядь.
Беремо
Я знаю цю хуйню, це казённик. Ой, клін затвора, господи, казённик ось, блядь. Ну, блядь, да вийобувався нахуй. Знову я в цій однокомнатній квартирі. Так, ну що, кажи, як тобі екскурсія? Ти все понятно, що тобі казали?
Понятно, все интересно, все весело. Но буде веселіше в роботі.
Ну, блядь, буде весело, я відчуваю, в роботі вообще нормально.
Ну да.
Нічого, роботка буде прикольна.
Нічого, ще два дня.
І все, і будеш гатить по підерам, блядь.
Так, да.
Ну ти все запомнив?
Плюс-мінус, да.
Все правильно, це правильно командир каже, блядь. Запиши все, щоб все, коротше, пам'ятати, все, все робити. Тому що, бачиш, я вже був на виїзді, я щось пам'ятаю, але все рівно я, типу, досконало це не вивчав. Типу, щось я, може, пам'ятаю, щось я можу і тобі підсказати, навіть якщо ти, дай Бог, що забудеш, але я сам, блядь, не все пам'ятаю. <laughs> Ні, все буде, братан, все буде в тебе заєбісь, будеш їбашить. Головне, щоб сили були, все нормально. Ти, блядь, здоровий, блядь, ще підкачаєшся, ще будеш машина вбийця. Коротше, ми приїхали додому вже ввечері. Цілий день були біля гармати. Ось з шефом розповідали, показували, що там заряди, снаряди, все. Що ти плачеш? Що таке маленький?
Я нічого не знаю.
Нічого не знаєш, відправляють на війну.
Меня хотят убить.
Як ви поняли, чому в нього позивний шеф? Тому що людинка працювала шеф-кухарем. Як сказав е, командир, дай Боже здоров'я командуванню за те, що дали йому такого бійця. Людинка, знаєте, зараз буде робити нам їсти, бо, ну, це ж, це шеф. Шеф. Ми можемо собі приготувати, але ж є шеф. Шеф, що ти будеш робити?
Соля.
Солянку. Ну, все нормально. Так, шеф, що ти за сьогодні, коротше, засвоїв? Давай. Сьогодні було біля гармати, тобі розповідали за пороха, за снаряди. Що ти запомнив?
Все запомнив. Береш, блядь, сто сім, захуярюєш його в гармату. Береш, блядь, М два, бля, забув. М два А чотири.
М чотири А один.
А, блядь, ні, або М чотири А два.
А, М чотири А два.
Туди, постріл, і все нормально.
Ага, ну, в принципі, в теорії е, все правильно. Що у нас, виходить, на гарматі працював тільки Борода і Скреп, командир. Ну і я один раз на виїзді був. А пацани ще на гарматі не працювали. Руні працював вже? А, все, Руні працював. Шеф, тільки ти, виходить. <laughs> Все, всі працювали. Ну що, нормально. У мене буде другий бойовий, в тебе буде перший. В принципі, все чітко буде. Шеф приготував нам що? Солянку. Ми будемо зараз що? Її пробувати. Оце свята людинка думає. Це повезло мені. Шеф-повар, понімаєте? Гаряче. Шеф, моє поздравлення. Це дуже смачно.
Це добре.
Це... О, яке воно гаряче. Тільки зварене, тільки зроблене. Ох. Пощастило, так пощастило з людинкою. О, блядь, сметана. Шикелики. В холодильнику є. Всім гарного вечора, нам смачного. Все, на зв'язочку.
Ламається один- одна гармата, нахуй, їбать, і виходить, блядь, вона не зможе нахуй прикривати якусь зону відповідальності. І штурмовики наші, і піх- піхота трьохсотиться, і...
А нахуй воно кому надо, блядь.
От іменно, то есть.
Ну от я, наприклад, перед тим, як я к вам приїхав, то Зелений приїхав до пацанів, до третьої батареї, і ми прийшли на погрібочок, все, достали снаряди, передали пороха, блядь, і все.
І я був на позиції, привезли нам чотириста вісімдесят три, а ми їм вісімсот шістдесят чотири. Тому що у нас е, вісімсот шістдесят чотири більше, а чотириста вісімдесят три ну, менше було. І командування, то есть, типа, рішає, які, які снаряди, то есть, типа, які це.
Кому що треба.
У мене кожен раз, отвечаю, якась нова движуха, поняли? Ну, типа, от я вже такий їду, типа, думаю, блядь, я вже, типа, знаю, от, блядь, типа, буде заебись усе. Командир каже, блядь, ну, типа, все буде хорошо. Настраює, то есть, типа, їде. Все, приїхали, вроде би стріляємо, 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 блядь, все хорошо, блядь, ну, часики, клас, нахуй, і оп, якась ситуація, конечно. То то обламало, то то обламало, то то, і, і постійно щось нове. І ти постійно усовершенствуєш, е, типа, с- ну, себе і екіпаж в плані. І за що я говорю, типа, що екіпаж должен не тільки там, типа, ну, номер обслуги там і пиздец, там, типа, да? А навпаки, типа, ну, блядь, я можу бігти, знаєш, типа, це, як я скажу, скажу, е, можу бігти, е, їбане нахуй, да, е, рядом, нахуй, мене, по, ну, чи прибаранить нахуй, чи там, блядь, осколками посече. Если триста отвезут, типа, ну, блядь, четыре человека спокойно можуть работать. Если, то есть, типа, отак е, працюєш, що е, кожен може і навестись, кожен може і завести, то есть, типа, кожен може. От не дай Бог, що з міхводом произошло. Тоже ж гармату підарам оста... ну, там оставлять не будемо, то есть, типа, да? Ну, це так, грубо говоря. Але кожен може запригнути і уїхати. Потому що якщо збережемо, ну, гармату, то есть, типа, то, соответственно, ми потім більше, блядь, підарам горя наделаем. Ну, поки, ну, це я так считаю. То есть, типа, я думаю, так в основному всі пацани считають. Ну, воно поняв, типа, коли ще е, гради там, блядь, ззаді, там пакетами випускають, поняв, вертушки пошли, то есть, танчики їдуть, то есть, типа, поняв. І така, і така хуйня, типа, ну, типа, війна, все отнять, все, всіх убить, це, як його.
Війна! Да, да.
І ти такий, знаєш, типа, от реально думаєш, що, блядь, щас ми, сука, цей фронт прорвемо, нах. Ой, вони пизди хапнуть, сука.
Ну воно реально, коли знаєш, коли працює все, коли працює все, тебе, блядь, там.
Але, але, ну, типа, це війна, і, соответственно, у нас потери, типа, це, ну, мені кажеться, підарів побольше потерь, то.
Я более чем уверен, блядь.
Да, да. Ну, і нас, е, що я ж говорю, що і бригаді нравится, типа, в плані, що особовий склад бережуть, то есть, типа, і це, ну, наверное, по сравнению з другими бригадами є такі. Я не буду говорити, там, що та якась погана, та якась погана. У нас ще в Збройних силах України происходит те, що бригади, блядь, теж міряються, блядь, хуями, хто лучше, хто не лучше, нахуй, то есть, типа.
Це точно.
А ми забуваємо, блядь, по факту, блядь, що ворог, нахуй, ну, у нас один, то есть, типа. А ми міряємося. Ми лучше б, блядь, ви укріпіть свій, блядь, фланг, ми свій фланг укріпили, то есть, типа, комунікація, блядь. І тоді починається, то есть, типа, починаємо работать.
Щоб всі не думали, що я просто тут знімаю, поки пацани працюють, як шеф працює, всі інші, ні? Я теж, бачите, тут притираю все. Щоб потім, не, щоб потім ніхто не казав, бля. Е, блядь, пішов і знімає, ніхуя не робить. Руні все рівно скаже, що я ніхуя не роблю.
Ну ти що, хорошо?
Ну. <laughs> Ну так, от обслуговування машинки. Не тільки боячки, не тільки ще щось. Треба машинку обслуговувати. Так, ну що, я свою сторону там вже почистив, вже тепер шеф чистить, вичищає, повернули на бік. Все. О, Руні.
Інтимний момент.
Руні там вже пів машини розібрав, вже все, вже все починив, все, все, що, все, що не працювало, все починив. Все, що працювало, працює краще. Робота, робота кипить повним ходом. І всі працюють, всі щось роблять, а не, а не хуйню страдаємо.
Крім Діснея.
Що?
Крім Діснея.
Що значить крім Діснея? Я не поняв, тільки що, блядь, я його чистив.
Ти молодець, ти молодець.
Для на нього. Блядь, дідовщини нема, щас получиш мене, щас буде, блядь.
Красавчик, бач? І це, все, два, гармата, пост.
О, світ! О, я ждав. Але воно тут так, а зовні воно нормально їбануло насправді, типу, ну, да, типу, досить гучно. Ну, командир нарешті щас скуштує то, що шеф зробив. Скажи, хоч, ну, ти ж не їв.
Немає просто времени даже поїсти.
Та я понимаю, так поїж, скажи, як тобі.
Не той чоловік.
Людина старалась, робила для всіх.
Дав бідняга.
Я не знаю, може в когось там время є, там, типа, це, поїсти, поспати. У нас немає, у нас роботи не почати край.
двадцять чотири на сім війна.
Бігом, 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 нахуй. Єборить, блядь. От підари, сука.
Братан, я, блядь, бачу, як вони скидали їх, нахуй. Я не знаю, вони отак падали, нахуй. Диви.
Ну що, як тобі? Перший раз? <laughs> Ну, з першим обстрілом тебе.
Хуєсно. Спасибо.
Блять, єбанули тільки що хорошо, блять, їбашило. Пару хвилин прям пиздувало нормально. Причому десь прям недалечко. Ваші враження?
Неймовірно.
<laughs> Ну так, йокає, да, серденько таке, ну трішки, бля, очково. Ну, є така хуйня.
Конечно, блядь.
Я... Я ніхуя теж не Рембо, блядь. <laughs> Ну, нахуй, коли така хуйня летить, сука, ну, ну страшно, блядь. Це зараз нам весело, просто такі хі-хі-хі, захисна реакція. Ну, ну, блядь, очково пизда, нахуй. Я ж в хаті, блядь, на землю ліг, блядь. Так, ну що, друже, що ти скажеш? Перед першим виїздом тебе нормально посвятили, да?
Да, да.
Уїбали підари.
Було весело.
Фруні.
Угу.
Нормально?
Це тік-ток. Це тік-ток.
Це тік-ток, блядь. Всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Все хорошо. Готуємось, сьогодні будемо їхати на виїзд. Перший виїзд бойця! Будеш здоровим, будеш, короче, Рексом. Ну ладно, це не я буду з тебе робити Рекса, командир з тебе робить Рекса справжнього. Все, це буде нормально.